Тихо.
Блін, ну я тебе не підніму.
Та все нормально. Добийте їх.
Тихо, тихо, тихо.
І... Десь тачка стоїть. М24.
Отут за вуглом. На оранжевій.
Один мінус. Що ви думали?
Окей.
О.
До тебе біжить, до тебе.
Хорош. Хорош.
Два мінус.
Один ще отам.
На другому поверсі.
Остався один в цьому пушці.
Один остався, да.
Другий поверх червоний.
Він у домі, да, на оранжевій у домі. Біжу пушить.
Закидуйте їх.
Все, все, мінус.
Ой-ой.
До
Хорош.
Сюди.
побачення. <laughs> Просто підійшов ззаді, їх всіх трьох забрав.
Хорош.